Наступна вправа на спину. Оскільки турніка, який є взагалі ідеальним для тої частини нашого тіла, тут нема, ми можемо використати будь-яке навантаження, яке є рухоме. В даному випадку у нас є крісло. Воно не настільки тяжке, але в принципі піде на ту вправу. Отже, тримайте спинку рівною, нагинаєтеся, берете своє крісло, яке є якесь аж надто легке, так, щоб вам було комфортно. І підтягуєте його до себе, до грудей. Внизу вдихнули, вверху видихнули. Ну, все-таки вартує свого співробітника брати для тої ситуації, тому що крісло занадто легке. Таким чином має виглядати вправа. Рівно тримаєте спинку, попа дозаду і підтягуєте навантаження до своїх грудей. Внизу вдихнули, вверху видихнули. Ще одна вправа, яка дуже класно тонізує цілий організм – випади. Ви маєте, як правило, довгий офіс, а навіть якщо не маєте довгий, можете робити випади, ходячи по своєму офісі. Берете знову якесь навантаження, в даному випадку просто водичка, яка була в офісі. І як виглядатиме наш випад. Значить, ми знову ж таки пильнуємо, стаємо в отаку позу, пильнуємо, аби наше коліно не виходило за носочок. Тримаємо спину рівною і випадаємо на одну ногу. Коли ми піднімаємося, якщо ми дівчинка, ми піднімаємося, стараємося напружити м'язи попи. Якщо ми хлопець, ми піднімаємось ногами. Отже, поїхали. Встаємо, робимо крок, знову впали, встали, впали, встали. І якщо у нас ціль накачати попу в офісі, то нам потрібно нахилятися вперед. Якщо ми просто хочемо е- тонізувати організм, то ми можемо йти з рівненькою спиною догори, а не впавши вперед. Наступну вправу ви можете робити незамітно за своїм робочим столом або майже незамітно. Качати прес. Качати прес можна всякими різними способами, але е, найзручніше робити це так, щоб е, тебе по мінімуму вважали придурком на робочому столі. <clears throat> Ти просто сидиш, спираєшся на, на стільчик і піднімаєш ноги. <clears throat> Сідаєш на кінець, аби тримати нормальну рівновагу. І пішов. Значить, вверху видихаєш, внизу вдихаєш. І е, те, що ти будеш тримати рівновагу на стільчику, який е, крутиться, е, дуже класно тобі буде підтреновувати е, стабілізаційні м'язи. Тому, чим більше крутиться твоє крісло, це навіть краще. Поїхали. Внизу вдихаємо, вверху видихаємо. Наступна вправа, яку реалістично робити в офісі і яка класно тонізує організм, це вправа наверх, вправа на груди і на руки. Жим. В будь-якому офісі є водичка, беремо якусь бутлю, або можна щось легше, якщо у вас немає достатньо сили. Лягаєте на свій робочий стіл, берете бутлю і просто відтискаєте її від себе. Внизу вдихаєте, вверху видихаєте. Вдихаєте, видихаєте. І при тому напружуєте м'язи грудей і рук. В даному випадку пляшечка легесенька. Якщо у вас є сили, ви можете брати знову співробітника свого або, або щось трошки полегше. Віджимання комфортно робити, якщо у вас є трошечки фізичної підготовки від землі, або якщо у вас руки більш слабкі, вам вартує віджиматися від свого робочого стола. Руки приблизно на ширині плечей, маєте тримати тіло рівненьким, спина рівненька, внизу вдихаєте, вверху видихаєте. Тут у нас тренуються м'язи грудей і руки. І остання вправа, яка є найулюбленіша вправа всіх людей, які працюють за комп'ютером, це вправа на попу. Отже, тут нічого особливого не потрібно робити, можете працювати, можете займатися своїми справами і просто, коли ви сидите, напружувати по максимуму свою попу. Для жінок це дуже актуально, тому що вони хочуть ходити красивими. Та, в принципі, чоловікам теж вона не завадить. Отже, ви сидите, все тіло розслаблене, а попа піднімає вас. Напружуєте, розслабляєте, напружуєте, розслабляєте і рівномірно дихаєте. Таким способом ви класно тонізуєте свою попу і не привертаєте лишньої уваги в офісі.
Завершаючий момент, аби в ті моменти, коли є дуже багато людей в офісі і ви не хочете привертати лишньої уваги, ви можете тонізувати свої груди не жимом, не відтисканнями від підлоги, а просто зжиманням рук. Тобто ставите руки одна до одної і оце внизу долоні натискаєте, зжимаєте, зжимаєте, розслабляєте, зжимаєте, розслабляєте. Таким способом напружуються ваші груди, грудні м'язи, а також руки. Звичайно, що це не дасть вам такого результату, як відтискання від землі чи жим пляшкою на своєму робочому столі, але це краще, ніж нічого. Отже, всі ці вправи вартує робити по чотири підходи, по десять-п'ятнадцять разів. Підхід – це один раз, під час якого вам потрібно робити по десять-п'ятнадцять разів. Якщо вам хватить натхнення і мотивації, робіть це кожен день. Якщо ви все-таки стидаєтесь робити це в офісі і для вас це є поки що щось не дуже нормальне і комфортне, робіть ті вправи, які я вам підказала, які будуть незамітні для ваших співробітників. Але все-таки я би вам радила ламати стереотипи і самому підключатися до здорового способу життя і підтягувати всіх своїх співробітників, як ми сьогодні, наприклад, це зробили з Максом. Будь-які рухи, по-перше, покращують якість вашого життя, а по-друге, продовжують ваше життя, що є немаловажно. І для того, аби ви себе класно почували на роботі і щоб ви були продуктивними на роботі, вартує виділяти спорту. Я би радила годину в день, але, звісно, ви цього робити не будете, тому заставте себе робити це хоча б пів години на день. Але коли ви починаєте, це дуже складно і дуже складно себе заставити і свою силу волі вишколити. Тому зробіть собі таке маленьке правило. <clears throat> Почніть з одного разу. Наприклад, просто впадіть на землю і один раз відіжміться. І наступного разу зробіть це два рази. І так з кожним днем збільшуєте свій час. Це, звичайно, смішно, це, звичайно, займає дуже мало часу і взагалі не займає зусиль, але воно вас навчить і привчить до спорту. Ви самі знаєте всі переваги будь-якого руху. Отже, ходіть здоровими, ходіть красивими, тренуйтеся на своєму робочому місці і діліться цим відео і цією інформацією зі своїми друзями. Ставте лайки, репостіть і будьте сильними. Всім па-па!